Російський літак Су-27 збив МК-9 «Ріпер», американський безпілотник над Чорним морем. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Олександра Мусієнка. Принагідно закликаю підписуватись, поширювати це відео, залишати ваші запитання та коментарі. Отже, 14 березня стало відомо, що приблизно о 8 ранку російські літаки Су-27 пролетіли близько від літака, від дрона, ну, до факту це літак-безпілотник, тому що МК-9 «Ріпер» – це розвідувально-ударний безпілотник, який здатен долати кілька тисяч кілометрів, підніматися на висоту, здатний нести ракети Hellfire, зокрема, а також проводити розвідку різного роду об'єктів. Власне кажучи, офіційна версія така від Сполучених Штатів. Ріпер проводив розвідку в міжнародному повітряному просторі над міжнародними водами, проводив свої польоти, і в цей час він був невдало і непрофесійно перехоплений російськими винищувачами Су-27, внаслідок чого був пошкоджений один із двигунів безпілотника. Така офіційна версія. Але ми прекрасно розуміємо, що ситуація могла бути в тому, що це не непрофесійні і випадкові дії, а, скоріш за все, зумисні і цілеспрямовані дії російських літаків по збиттю американського безпілотника. Уявити собі, що вони випадково зачепили просто собі гвинт, і так сталося, що це призвело до падіння Ріперу, ну, досить складно. Що це означає? Це означає, що Росія грає, знову ж таки, на ескалацію. Це означає, що Росія вже вкотре перевіряє реакцію НАТО. Пам'ятаєте ситуацію з ракетами у повітряному просторі Румунії, ситуація з Польщею, яка була, і інші моменти, які виникають. Тобто Росія постійно провокує НАТО, але якщо раніше це обмежувалося або прольотом і порушенням повітряного простору російськими літаками країн Балтії, або поруч з Польщею, або Польщі, або в Балтійському морі, коли здійснювалося перехоплення російських літаків, або я хочу нагадати, що 14 лютого бомбардувальники російські в супроводі винищувачів підлітали до Аляски, і там їх перехоплювали американські літаки, то це один прояв провокації і ескалації. Зараз це фактично підвищення цієї міри, тому що відверто ми говоримо про те, що збивається американський безпілотник-розвідувальник, і це, вочевидь, не випадковість. Таким чином, Росія знову ж таки намагається перевірити США, перевірити терпіння НАТО. І мені здається, що найкращою відповіддю на це, на такі дії, на такі непрофесійні в лапках дії російських пілотів мають стати непрофесійні, знову ж таки в лапках, і випадкові дії американських пілотів і пілотів країн НАТО над Балтійським морем і іншими. Тобто, за логікою речей, вони тепер так само можуть зачепити двигуни російських літаків, що може призвести до падіння російських літаків, які порушують повітряний простір країн-членів НАТО, на відміну від того, що тут Ріпер був у міжнародних водах. Тобто, якщо Росія хоче зіграти в цю гру, я думаю, що на деякому етапі НАТО і Сполучені Штати мають відповісти тим, що іноді мають трапитися в якомусь місті випадкові ось такі непрофесійні інциденти. Всяке в житті буває. І російські літаки внаслідок випадковості, непрофесійності теж можуть і мають падати. Дякую за увагу. Будемо спостерігати за цією подією і іншими і висвітлювати на моєму каналі. Слава Україні!